Встановили два світильничка таких герметичних. Бо тут у нас ємності з водою, там конденсати мають бути. Тут, відповідно, ці герметичні води. Кабель кругленький, обжатий, хорошо. Гофри тут не дуже потрібно, але як для естетичного вигляду і плюс, щоб все однаково було, вкріплений кабель був. І, відповідно, коробочка досить герметично потрібна. Заглушечки ці поставив і гофру прямо позаводив через ці сальники. Щільненько все. Тут у нас група світла, то через клейма вакуум піде. Струми дозволяють для цього використовувати їх. І правила відповідно. Такі два світильнички. А вище там ще один вже на лотку, то там він не герметичний вже. Там вже це все буде добре. Тут, значить, щиток у нас ще буде один щит компресора. Тут осушувач має бути на вході в компресор. І щит керування компресором, відповідно. І сам компресор там зовні. І ще вентилятор. Тут у нас є вентилятор теж досить потужний, але тут вже керування не буде, керування в інакшому місці, тут просто кабель буде виходити на сам двигун. Ну, водопідготовка це не моє, я просто живлення сюди підвів. Щита цього не збирав зовсім.